Так, подивимося сьогодні по грибочках трохи. Ось такі мариновані шампіньйони.
Літровій банці 150,
Літрова 150, ось така 80 гривень.
80 гривень, квадратній банці 90.
Ось такі 90 гривень.
З чесночком 130.
Ось такі 130. От, а у вас ще є ось такі грибочки, лисички.
Так, є білий гриб, є лисички, є.
А, це білий гриб. Білий гриб по скільки?
Так, білий гриб в великій банці 340 гривень, а в півлітровій 250.
340. А півлітрові 250. А ось ці поруч печерички чи що це? Це також білі гриби, так?
Та, білі гриби так само. Є ще білий гриб з гірчицею.
200. З гірчицею скільки він буде?
Секунду, 230 гривень.
230, а глива?
Гливи 200 гривень рівно.
200 гривень, маслюк 190, а дубовик 140.
190, 140.
А ще у вас є салатиками ось такі печерички по-корейськи, дуже смачні. По скільки вони?
75.
75. Потім гливи, ось такі томатні заливці.
Теж 75.
Теж 75, а по-корейськи 90.
90 гривень.
Також пробувала, дуже смачні.
З корейським 75.
А ось такі печериці з корейською морквою 75.
100, 100, 180 гривень.
Ось такі є мариновані огірочки 180, 2 кілограми є.
Там 2 кілограми чистої.
Є ще ось такі мариновані по 60 гривень. А томати мариновані?
Теж 60. Що черіки, що томати.
Теж 60 гривень. І чері, і такі. А перчик?
85.
85. А ось ці пелюстки по 70.
170. Якщо кілограмово.
Ось ці кілограмові більші. Так, це все Галицька квашенина, другий термінал, 31 Б магазин. Дуже великий вибір. Також є телефон, можна дзвонити і запитуватись. Ось по цьому телефоні можна знати всі відповіді, які вас цікавлять.